У відео поговоримо про стейблкоїни і яка зараз є на них дохідність, де ми можемо отримати і яку дохідність на всяких різних протоколах і на платформах. Так, почнемо з найменшого до найбільшого. Так, перше це Aave. Зараз в мережі Sonic, я розказував у попередніх відео, там зараз є набір на, можна заробляти поінти, і плюс тут є додаткові нагороди, да, 7% в токенах там SV. Ось, і ми можемо їх отримувати, заносячи просто USDC, і, в принципі, 7% річних вже будемо мати. Плюс будуть фармитись поінти, і ми зможемо також претендувати на якийсь там майбутній airdrop. Ось це, да, Aave. Lending Market. Так, наступний це Hyperliquid. Тут є пул. Ось, і в моменті зараз він показує 16% річних, що також є непоганим для стейблкоїнів. Ось. Це пул просто ми заносимо сюди, і трейдери торгують, і від збитків трейдерів ми отримуємо цю дохідність. Вона розподіляється всім тим, хто заніс цей пул пропорційно до суми, яку вони занесли. Так, наступний це Hydration, також DEX тут. Ось, і тут є пул, який він вже довго триває, в принципі, тут дохідність така більш-менш стабільна вона. Пару місяців назад було більше, 10, ой, то есть 20% і більше було, зараз 18,96, що, в принципі, також непогано на стейбли. Тут пул USDT, USDC. В принципі, доходність непогана, можна сюди перенести через мости. Ось, і фармить собі дохідність, да, в стейблах. Так, наступний це Аеродром. Він працює на мережі Base. Ось, і тут у нас зараз в моменті є на USDC, USDT 20%, 21% річних. Ось, TVL 3 мільйони, в принципі, що непогана комісія. Там і там в токенах Aero це нараховується ця комісія плюс в дохід від свапів, да, від обміну USDT на USDC. І наступний це Velodrome. Він на оптимізмі якби працює, плюс там є якісь інші мережі, але вони також небезпечні. Краще використовувати Оптимізм мережу. І зараз в моменті 32% на USDT, USDC. І тут є також USDT 0, USDC. В принципі, також непогані ну, можливості, да, які можна використовувати. Це не якби якась порада, це не рекомендація. Ось думайте своєю головою, бо це все також протоколи, це все ризики. І можна якби розбити по всім цим протоколам, да, там на 5 частин, наприклад, і, в принципі, закинути і фармити дохідність, да, отримувати якийсь там дохід.
Ось, в принципі, все, що хотів сказати. Да. Але тут ми можемо також через мости перекинути на Sonic, по Hyperliquid тут також через Arbitrum можна, в принципі, тут через свої мережі Hydration. Ось, по Aerodrome також можна через мости через Base, да, на Base мережу перекинути ліквідність, і Velodrome так само можна через мости перекинути в мережу Optimism. В принципі, все. Лайк, підписка, коментар. Всім пока.